Гей, привіт! Ну, я хочу розказати, що записую подкаст, тому що мені набридло, що реально дуже мало інфи і дуже мало обміну досвідом існує в нашій індустрії в гемблі. І це ж так дивно, бо <laughs> мені це дивно, бо якщо ти не ділишся інфою і у відповідь не отримуєш її від своїх колег з інших компаній, то тобі то набагато важче розвиватися. Ти робиш помилки, про які міг би дізнатися від іншої людини, яка або променторила би тебе, або просто поділилася з тобою досвідом. І це ж зовсім не про те, щоб розкривати якусь унікальну інформацію під NDA, не обов'язково шерити цифри, дані своєї компанії і <laughs> ворувати бази. Я, звісно, не про це. Я більше про те, що людям потрібні люди і людям потрібен цікавий досвід, бо, ну, наприклад, якщо я наперед знаю як керівник, що управляти компанією, командою більше ніж 7 людей не є ефективним, тобто якщо піді мною буде більше ніж 7 тім-лідів, то я просто утону в операціонки, тому що кількість контактів буде занадто висока. Чому би мені про це не розказати комусь-небудь із своїх колег? Але це більше про people management. Є ж і кейси, як по запуску проєктів, по якимось інсайтам із ринків, такі як бенчмарки або якісь тренди. Це все можна обговорювати, цим ділитися, не обов'язково це прятати і думати, що от ти будеш такий унікальний і неповторний, і просто суперсмачний для рекрутерів, якщо тільки ти будеш щось знати. Насправді, я з цим не згодна, бо ти цікавий тоді, коли ти вмієш задавати правильні питання, шукати відповіді, маєш в собі цю жагу знань і готовий не тільки брати, але й віддавати. І тоді твоє коло спілкування зростає, до тебе зростає довіра, ти притягуєш класних, хороших людей і збагачуєш свою індустрію знаннями. Я намагаюся це зробити, бо мені, чесно, скучно працювати з закритими шорами під NDA, навіть боячись сказати гемблінг слово вслух. Підписуйтесь на мій подкаст, вже є 6 цікавих випусків, і почуємось в подкасті. Лінка в описі.